За що ви дякуєте Збройним силам України?
За спокійні ночі.
За те, що можу навчатись у цій прекрасній школі.
За те, що звільняєте наші території.
За те, що ви нас захищаєте.
За те, що ми можемо почуватися в безпеці.
За те, що захищаєте наші території.
Дякую вам за те, що даєте нам можливість ходити вільно по нашій землі.
Дякую за те, що даруєте нам дитинство.
My heart is yours. It's you that I hold on to.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас із Днем Збройних сил України.
Ми вдячні вам за змогу навчатися,
за можливість займатися спортом та улюбленими справами.
Завдяки вам ми знаємо, що таке спокійний сон і тиха ніч.
Дякую вам за щасливе дитинство на українській землі.
Від щирого серця бажаємо якнайшвидшої перемоги,
міцного здоров'я, теплої зими,
найшвидшої зустрічі з вашими родинами.
Добра та тепла вам.
Повертайтеся живими і з перемогою.
Щиро вдячні вам за все.
Слава Україні!
Дорогі захисники,
наші любі хлопці і дівчата,
прийміть щирі вітання.
З Днем Збройних сил України.
Бажаємо дідівської гідності,
козацької мужності,
батькової мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.
Нехай цей грудневий день буде наповнений добром і яскравим осяйним світлом, адже Святий Миколай принесе у твій будинок затишок, радість і мир.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш ти дуже.
З Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб ви швидше вихвалилися і пішли на фронт, щоб захищати нашу Україну.
Дякую вам, захисники, за те, що ми бачимо цей перший сніг. Низький вам уклін.
Дякую, що ви захищаєте нашу батьківщину. Я вам бажаю, щоб ви повернулися додому швидше, повернулися живими, і вам бажаю швидше перемогти.
Хоробрі,
мужні,
сміливі,
незламні, наші герої.
Дякуємо вам
за можливість ходити до школи.
Навчатися.
Спати спокійно.
Гуляти з друзями.
Залишатися дітьми.
Повертайтеся швидше додому.
Живими і неушкодженими.
Дякуємо ЗСУ! Віримо в перемогу!